Вітаю вас. Ось він такий липневий ліс. Сонечко. Сьогодні не дуже жарко, особливо зранку. Але ліс уже тихий. Пташки навіть рано вранці вже ніяк не подають голоси. Зайняті. Пройшов період співу, настав період підготовки відльоту. Хто з потомства підріс, а деякі водоплаваючі, те, що називають білолобі такі гагарки, вони виростили і висиділи друге потомство. Небагато, три штучки, але ж це пара, дві гагарочки. Перших уже підняли на крило і других висиділи. Отак. Такі турботи у птахів в другій половині літа. Після 20 числа це вже явно друга половина літа. І турботи інші, завдання інші. Ну, а ми ходимо в ліс побачити природу, поспілкуватися з повітрям, сонцем, розказати й вам. Дуже багато комарів в цьому році, більше, ніж завжди, і взагалі якихось навіть несподівано незнайомих гусениць. Ну, міняється трохи клімат, міняється і живність, яка в цьому кліматі себе почуває добре. А нам добре у своєму лісі. Дякую природі, дякую матінки землі, лісу. Дякую вам, що пишете коментарі, що вам сподобалось і що б ви ще хотіли побачити.